Я розповім про програму зміцнення мого здоров'я. Перше, що я роблю для зміцнення свого здоров'я, це фізичні вправи та тренування. Вони допомагають підтримувати себе в формі, підтримувати здоров'я серця, м'язів та загального фізичного стану. Про що я б хотіла розказати, це здорове харчування. Я дуже намагаюся слідкувати за своїм харчуванням, включила в раціон багато корисних продуктів, більше фруктів та овочів, та відмовилась від шкідливої їжі. Позаміняла солодке на протеїнові батончики без цукру, вони допомагають мені не їсти солодке. Також заміняю солодке на фітнес-джеми, вони також смачні, але дозволяють з'їдати набагато менше цукру. Та їх плюс в тому, що там є карнітин. Це амінокислота, схожа за структурою на вітаміни групи Б. Вона покращує метаболічні процеси і його функція перенесення жирних кислот в клітині мітохондрії, де під час їх спалювання відбувається вивільнення додаткової енергії. Ще я б хотіла сказати про Б Ж В і калорії. Тренер розрахував мені персонально білки, жири, вуглеводи і норму калорій, та кожен день я повинна слідкувати за їх кількістю. Якщо я чогось не добираю, то п'ю гейнер, а якщо не добираю білків, то я п'ю протеїн. До речі, вони допомагають скоріше набрати м'язову масу. У складі протеїну міститься мінімальна кількість вуглеводів і жирів. У нього приємний запах, він добре розчиняється і змішується як з водою, так і з молоком. Він складається з трьох видів сироваткового протеїну, маючи величезний амінокислотний профіль і купу плюсів. Ізолят сироваткового протеїну – очищений білок, дев'яносто відсотків з якого не містить жир, холестерин та лактозу, молочного цукру. Швидке та легке засвоєння гідролізат сироваткового протеїну має найкращі анаболічні ефекти, хороша засвоюваність, сприяє швидкому відновленню концентрат сироваткового протеїну, найпоширеніший вид білка. До складу також додано урсолову кислоту, яка має низку майже магічних якостей, таких як спалювання жиру, прискорення росту м'язів і нормалізація рівня холестерину і цукру в крові. Деколи я їм світі, бо цей фрукт є запорукою здоров'я. Він містить калій, кальцій, магній, залізо, фосфор, вітаміни С і П. Є щонайменше десять переконливих аргументів хоча б періодично споживати цей фрукт, зокрема такі: він містить аскорбінову кислоту, що допомагає стимулювати імунну систему. Особливо це проявляється у зменшенні кількості застуд і ГРВІ. Світі добре впливає на серцево-судинну систему. Це проявляється у вигляді нормалізації артеріального тиску, відбувається завдяки високому вмісту калію, а також зміцнення судин завдяки вітаміну С у складі. Ще одна відчутна перевага світі – корисні властивості для печінки та підтримка її детоксикаційних функцій.
Містить корисні для нервової системи амінокислоти, завдяки чому бореться зі стресом. Завдяки високому вмісту клітковини та флавоноїдів фрукт зменшує рівень холестерину в крові. А це, своєю чергою, знижує ризик появи хвороб, пов'язаних з високим холестерином, зокрема атеросклерозу, ішемічної хвороби серця та хвороб периферичних артерій. Приємний бонус, який має світі користь для шкіри. Вітамін С, а у світі його дуже багато, неймовірно важливий для утворення колагену в шкірі та впливає на зменшення проявів куперозу. Саме колаген впливає на еластичність шкіри, також вітамін С з фрукту позитивно вплине на капіляри, а точніше при достатньому споживанні вітаміну С капіляри менше пошкоджуються і прояви куперозу зменшуються. Завдяки своєму складу фрукт має антиоксидантні властивості та захищає організм від дії вільних радикалів. У світі містять речовини, що позитивно впливають на нервову систему і мають антистресовий ефект. Третє – це прогулянка на свіжому повітрі. Вони сприяють зміцненню здоров'я, так як вони стимулюють кровообіг, підвищують рівень фізичної активності, забезпечують організм свіжим повітрям і сонячними променями.
To all the ladies in the place with style and grace, allow me to lace these lyrical douches in your bushes who rock grooves and make moves with all the mommies.
А також сприяють психологічному відпочинку та емоційному стану. Це може призвести до зниження стресу, поліпшення настрою і загального самопочуття.
The back of the club, sipping Moet is where you find me.
Четверте – це трекер випитої води.
The back of the club, macking hoes, my crew's behind me.
Вода є необхідним елементом для нормального функціонування організму.
Mad question asking, blunt passing, music blasting.
Вона допомагає виводити токсини, забезпечує гідратацію клітин, підтримує правильну роботу нирок та підтримує оптимальний баланс рідин в організмі.
But I just can't quit because one of these honeys Biggie got to creep with, sleep with, keep the ep a secret. Why not?
Регулярне споживання води також належною мірою покращує стан шкіри, робить швидкими процеси травлення та підтримує оптимальний рівень енергії.
Why blow up my spot? Cause we both got hot. Now check it. I got more Mac than Craig and in the bed. Believe me, sweetie, I got enough to